Невидимі для ворожих ребів в Україні розробили нове покоління ударних дронів на оптоволокному управлінні. Ця технологія вже використовується обома сторонами на полі бою, але наші інженери змогли її суттєво вдосконалити.
Наш колега Віталій Залевський побував на виробництві нового покоління оптоволоконних дронів і готовий розповісти про всі їх переваги і особливості. Тому дивимось.
Ці кадри були зняті на запорізькому напрямку. З підбитої бронетехніки вибігають окупанти. З неба за ними полює український дрон. Його називають «хижак РЕБ-ОФ». Росіяни тікають у різні сторони, намагаються сховатися у норах, але не встигають. Інший БПЛА завдає нищівний удар. Так працюють нові FPV «Камікадзе». Такий дрон може летіти до 30 кілометрів і нести понад 2 кілограми вибухівки. Він зовсім не боїться російського реба, адже замість радіозв'язку використовує оптоволоконний кабель. Ще одна перевага нового покоління цих дронів в тому, що вони можуть летіти дуже низько і навіть робити проміжні посадки, створюючи засідки на землі. Тому поки окупанти вдивляються в небо, дрон несподівано влітає йому знизу в спину. І таких небезпечних пташок стає все більше на озброєнні наших сил оборони. Це один із секретних заводів оборонної промисловості. Саме тут, за зачиненими дверима, створюють дрони, від яких здригаються окупанти. У повітрі кімнати різкий запах гарячого флюсу та плавленого пластику. За місяць на цьому заводі випускають більше 1000 дронів на оптоволокні. Нам показали весь процес, як звичайний пластиковий каркас перетворюється на бойову машину.
Починається процес з збірки рами, потім додаються мотори, потім додається плата ESC, тут уже йде польотник, медіаконвертер, камера і інші мілкі деталі.
Далі сюди встановлюють пропелери, батареї та двигуни. Це збиральник Дмитро. За 2 місяці чоловік зробив понад сотню дронів. Кожну маленьку деталь він встановлює вручну.
Я вже напаяв основну частину. Оце дрон 13-дюймовий, так само, як і ці два. І зараз просто займаюся заготовками у вигляді камер для всіх трьох і так само мідіків. Камера, очевидно, для того, щоб при управлінні бачити, куди ти летиш. А ну, ця штука для того, щоб можна було підключати оптоволокно. Дуже сильно сподіваюся, що він долетить до цілі і влучить. Ну, саме головне, влучить.
Більшість деталей для комплексу друкують ці 3D-принтери, котушки, стійки та кріплення. Розробникам не треба чекати важливі деталі з Китаю чи Європи по кілька тижнів, а то й місяців. А ще це набагато дешевше. До прикладу, готова котушка з Китаю коштує $1100, українська втричі дешевша.
А це ще одна виробнича кімната. Тут на котушки обережно намотують тонкий кабель із оптоволокна. Саме він дозволяє дрону бути невразливим для російських ребів, яких на передовій дедалі більше є. Торік 75% безпілотників на полі бою в Україні втрачалися саме через засоби радіоелектронної боротьби. Оптоволоконний кабель надміцний на розрив, втім ламається при спробі зробити вузол. І, звісно, тонке волокно скоріше за все не витримає, якщо по ньому проїде важка техніка або поруч розірветься снаряд чи міна. В такому випадку зв'язок з оператором буде втрачено. У росіян теж багато різних типів дронів на оптоволокні. Активно їх ворог застосував на Курщині. До прикладу, ось ця модель, яка має назву «Вандал», може вразити ціль всередині будівлі. Однак, як з'ясувалося, це не російська, а китайська розробка. Російські постачальники її просто перейменували та продали військовим з великою націнкою. Це свого часу виявив військовий експерт Сергій Флеш. Наші розробники шукають нові методи боротьби з такими ворожими дронами. Олексій – засновник виробництва та ветеран. До поранення був мінометником і ще тоді оцінив ефективність безпілотників. Тож після реабілітації разом з командою почав розробляти нові моделі. Нам чоловік показав ще одну новинку – дрон «Хижак-шутер», який може полювати на ворожі безпілотники, зокрема й оптоволоконні. Він знищує ціль на відстані до 25 метрів.
Дрон-перехоплювач для ураження повітряних цілей або живої сили противника. На ньому встановлена безвідкатна гармата шестиствольна, яка стріляє патроном 12-го калібру.
Цей дрон нині тестують у ГУР, а інші 5 моделей БПЛА від цього розробника вже отримали військовий код від Міноборони. Тепер їх можна закуповувати за державні кошти, ставити на озброєння та передавати у війська.